Дуже багато порадників всюди кругом. Дивись. Хочете дешево? От є дешева ручка зсувної двері, дешева. Показую оригінал. Дешева, маєте ущільнювач дешевий, все дешеве. Ну, я не маю нічого проти, вона буде працювати, вона буде ходити. Але коли нею дьорнути 2-3 рази, може 5 разів, може 10, не знаю, вона лишиться в руках. А це є оригінал. Якщо його дьорнути, він теж лишиться в руках через 5, 10, 20 разів. Але вона, дивіться по якості, як виглядає. От ущільнювач, оригінальний ущільнювач. Акуратно, все склеєний. І це не оригінальний, це замінник. То саме по якості пластику. Якщо камера передасть, то буде видно. Він відрізняється, отак, якщо взяти на сонці, відрізняється. Цей такий шершавий, цей більш гладенький. Це є ручка з зсувної двері, є в наявності, оригінальна, є замінник, є вживана. Вживана оригінальна, вживана замінник. Всі думають, от дайте мені вживану, бо це оригінал. Не факт, що це оригінал. Не факт. Але є вживана. Хочете вживану, буде вживана. 244 кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2002 року по 2006 рік, модельний ряд. Ці ручки є в наявності бокової зсувної двері. Оригінал, нова, не оригінал, замінник. Контакти в шапці профілю. Заходите в шапку профілю, там є телеграм-канал, вайбер-канал. Одним словом, хто що хоче знайти по Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, ви все там знайдете. Що ще? Замовити можна по телефону, можна просто написати в месенджер, теж замовити. Одним словом, кому ці речі необхідні, телефонуйте. І, до речі, ці ручки підходять навіть на 230 кузов з 94-го року по 2002 рік модельний ряд. Також вони гарно стають. Все.